Перевірити усі рішення військово-лікарських комісій від початку війни. Відповідний указ підписав Володимир Зеленський ввечері дванадцятого вересня.
Потрібно перевірити значний масив рішень В Л К щодо інвалідності та непридатності до військової служби. Є приклади областей, де після лютого минулого року вдесятеро зросла кількість зняття з військового обліку через рішення В Л К.
Ще раніше про це йшлося на офіційному сайті Рад національної безпеки та оборони. Згідно з цим документом, уряд і місцеві влади повинні протягом тижня створити спеціальні групи, які перевірятимуть, чи обґрунтовані рішення медичних комісій щодо визнання людей інвалідами або ж їх придатністю для військової служби. Цю ситуацію активно коментують користувачі соцмереж. Один з них зазначає.
Не один десяток тисяч поліції, яка і здорова, і обучена, і може воювати. Чому їх не чіпають?
Така ж реакція і у іншого користувача.
А Верховну Раду коли вже повістки роздадуть?
З ними ж погоджується і цей користувач соцмереж.
Звільненим міністрам, голів облрад чому не дадуть повістки? Вони ж уже не мають броні. Нехай воюють, як прості люди.
А оцей користувач має зовсім іншу думку.
За Україну, за Зеленського, слава героям!